Вони далеко ще, вони ще аж за вулицею, там, за Руде Бійон.
Бля, і, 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 і там аванпост злетів. Ну. Бачу, вони тут десь є, тут десь є.
Дав плацдарм в атаку.
Обережно. О, йде, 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 тут.
Поставив мітку ворожу.
Да-да-да, йде, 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 йде. О, там, там, там далеко ще є. Прям, прям на Ж Д бігав, тип.
Tanks there, tanks there.
Бля, вони знищили аутпост.
I mark tanks. Two tanks there.
Типа, скільки ти, скільки ти їх перевалив? Там, там ще є, там ще, не виходь, не виходь, там сна- якийсь тип стріляє десь далеко.
Не, мо- не можу я поставити нічого.
Two tanks there.
Ну тут вороги, походу. Нема, за-
Ще йде, ще йде, ще йде, ще
One on
нема за що.
йде.
Bravo, one on Charlie.
Скажите, пожалуйста, Чарли, Берри, э,
Я, походу, сняв його.
Ще йде.
Диана.
Ні, я чую, ще йде.
Я, я вмер. Ну, там їх, е, там десь реселка в них є.
А, здається, Чарлі більш актуальна мітка зараз дам точно, якщо побачу.
Давай, давай.
Не біжать, блядь, всі, всі до мене біжать, блядь. Граната прилетіла, блядь.
Ти живий?
Да? Р- Родимир розкидають.
Да, я зараз на гарнізоні там появлюся.
Точна мітка, мітка КС.
О, то я краще тут то появлюся. Бля, воно скинулося по секундам.
У нього вже битий трак.
Блядь, пінгунуло, сука, я бачу, типа пінгануло.
А він зараз знову буде там виходити звідти. О, ж всіх пінгує.
Мітка КС точно на танк.
Спасибо. Сейчас подъедем.
<laughs> Ніхера тебе телепортнуло, реально.
А він уже кальоний там, він ПТшник відпрацьовує.
По трансляції дивлюсь.
Пропрацьовуй.
Блядь, граната.
Я скількох ти вже там вбив?
Я не знаю. Ч- Три чи чотири чоловік.
Ти ще, ж- ти ще живий, блядь, там.
Три-чотири чоловіка десь. Вони прям біля мене ходять.
Ну, десь ресалка над тобою, поняв? Десь отут.
Втрачаємо точку попередню, вертайтеся.
Я дам підсилення зараз, якщо там є трохи піхоти, тримаєте піхоти.
Тут дохуя піхота, на мені дохуя піхоти. Їхнього медика забрав.
Заєбісь, не буде піднімати.
Десять, десять, десять вбив за одне життя. <laughs> Да.
Десять? Тобі досягнення надо?
Да, мене вбили.
Щас.
Єбать.
Бля.
Джордж.